Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже вивчили. Одне яблучко і цифра один. Два тістечка і цифра два. Три машинки та цифра три. Чотири листочка та цифра чотири. П'ять тюльпанів та цифра п'ять. Шість олівців і цифра шість. Сім морозива і цифра сім. Молодці! А тепер порахуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте порахуємо, скільки горобчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До них прилетіла ластівка. Порахуйте, скільки птахів стало всього. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте запишемо у вигляді приклада. Прочитаємо. До сіми додати один дорівнює вісім. Тож, як утворилося число вісім? Вірно, дітки, до сіми додати один утворюється число вісім. Щоб позначити число вісім, використовують цифру вісім. Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Лінії, згин, переплетіння, мов художниця творіння. Цифра вісім має своє місце у цифровому ряді. Вона стоїть після цифри сім на восьмому місці. Ось погляньте уважно. На що схожа цифра вісім? Кільця в ножицях стулились, якось цифра утворилась. А вам, дітки, треба знати, як цю цифру називати. Сніжна голова, вийшла баба снігова, похвалилась перехожим, що на вісім дуже схожа.
У цифри вісім два кільця, без початку, без кінця. А зараз напишемо цифру вісім. Цифра вісім складається з верхнього овалу та нижнього овалу. Починаємо писати, не відриваючи руки. Ставимо олівець трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію праворуч угору. Ось так, заокруглюємо у правому верхньому куточку клітинки. Потім справа наліво і до серединки нижче сторони клітинки. Заокруглюємо ось так. Та підіймаємося вгору. Ведемо до цієї ж самої точки початкової. Давайте вирішимо задачі. Уважно слухаємо і записуємо прикладом. Ось до класу на урок залетіло п'ять сорок. Поставимо цифру п'ять. три пізніше прилетіло. Ставимо цифру три. Скільки всіх птахів було? Давайте порахуємо. Якщо прилетіли, то ставимо який знак? Вірно, знак плюс. До п'яти додали три дорівнює вісім. Порахуйте і поміркуйте, що в корзинці є у білочки. Дві цукерки, три морквини, пиріжок і дві сунички. Це подарунки для сестрички. Скільки всього гостинців? Рахуйте, поставте відео на паузу. Давайте перевіримо та порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім гостинців для сестрички. В якому кружечку заховалася цифра вісім? Уважно роздивіться. Так, у зеленому кружечку. Молодці! А тепер розв'яжемо приклади та знайдемо будиночок для тваринки. Нам необхідно знайти будиночок для білочки.
А ось і приклад. До двох додати один дорівнює три. Отже, в якому будиночку живе білочка? У будиночку з цифрою три. Молодці! Знайдемо будиночок для зайчика. Ось і приклад. До двох додати чотири дорівнює шість. Отже, зайчик живе у будиночку цифрою шість. Молодці! А в якому будиночку живе вовчик? Вирішимо приклад. До трьох додати два дорівнює п'ять. Отже, вовчик живе у будиночку цифрою п'ять. А в якому ж будиночку живе їжачок? Вирішуємо приклад. Від сіми відняти один дорівнює шість. Отже, їжачок живе у будиночку цифрою шість. А зараз знайдіть будиночок для лисички. Пишемо приклад. До трьох додати п'ять дорівнює вісім. Отже, лисичка живе у будиночку цифрою вісім. Чудово, малята! Ви вірно виконали усі завдання. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою вісім. Дякую за увагу. До побачення, малята!